Вітаю вас на своєму каналі. Доброго дня! Мої вітання, дорогі мої друзі, глядачі. Хочу вам показати, що в мене сьогодні на мій інтервальний обід. От така тарілка величезна салату з огірка, з цибулі, із зелені петрушка, кріп, листя салату, черіки, огірочки, оливки. Все заправила оливковою олією. Авокадо вирішила просто розрізати, воно таке класне, м'ягеньке, і спеціями притрусити, і лимонним соком. І ще в мене в мультиварці готується одна страва. Зараз приготується, я вам покажу. От в мене тут вже приготувалася червона рибка на пару, цвітна капуста, і там є ще в мене стебла селери. Стебла селери і капусточка буде в мене збиватися в блендері, буде крем-суп. Бачите, рибка в мене тоненька, тоненькі такі два кусочки, то хвостики, як кажуть, хвостова частина. Забагато в мене вийшло цвітної капусти, це буде на завтрашній обід. От, бачите, селера стебла і капусточка, і трішечки кип'яточку. Вершкове масло я додам пізніше і спеції. Зараз все зіб'ю в блендері. От вже я збила. Ой, який колір гарний, класний колір. Подивіться. М? Головне, що це все корисно. Добавила улюблені спеції і вершкове масло. Зовсім небагато. Воно солене, тому я солі вже не добавляла. Класне оце масло. Усім міцного, міцного здоров'я і дякую за перегляди моїх відео.
Хто займається похуданням, правильним харчуванням, заходьте до мене, заходьте, заходьте. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей, до нових моїх відео. Усім смачного!